Вітаю, колеги, вітаю всіх, хто доєднується до проєкту «Ранок.LIVE», 31 липня, середа. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Українські воїни продовжують мужньо тримати оборону та рішуче нищити російських окупантів. Протягом минулої доби відбулося 108 бойових зіткнень. Противник завдав 71 авіаційний удар із застосуванням 107 ракет, 107 керованих авіаційних бомб, також 340 ударів дронами камікадзе було здійснено, а також близько 3000 обстрілів позицій наших військ із використанням різних типів озброєння. Нічна атака дронами на Київ стала наймасованішою для міста за цей рік. Попередньо у столиці немає постраждалих та руйнувань. Повітряна тривога перша тривала більше 7 годин, друга – понад годину. Російські дрони заходили на Київ хвилями і майже з усіх можливих напрямків. Вже маємо оновлену інформацію від Київської міської військової адміністрації. Вони повідомляють, що під час ранкової другої хвилі повітряного удару дронами ворожі БПЛА продовжили атакувати Київ хвилями з певних напрямків, але жоден безпілотник своєї мети не досяг. Також силами та засобами ППО було уражено ще кілька ворожих ударних дронів. Загалом за ці дві хвилі разом в повітряному просторі Києва та на підступах до столиці було збито понад 4 десятки БПЛА противника. Точні цифри нададуть повітряні сили. Дякуємо протиповітряній обороні, Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. А от Володимир Зеленський відвідав Волинь і перевірив захист кордону в областях, які межують із Росією та Білоруссю. Президент оглянув процес будівництва фортифікацій та провів безпекову нараду щодо північних регіонів. Україна продовжує, за його словами, посилювати свій кордон. А от одразу два бомбардувальники Ту-22М3 пошкоджені під час удару по аеродрому Оленія. Про це повідомляє представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За його словами, відновлення бортів займе декілька місяців, а то і більше. Також сьогодні вночі сили оборони вдарили по черговому стратегічному об'єкту російських окупантів. У Генштабі повідомили, що внаслідок атаки спалахнув логістичний центр номер 43 в населеному пункті Вози, Курська область. Ну і диверсії з підпалами автівок українських військових – це робота російського ГРУ. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Для підпалів та інших диверсій російське ГРУ вербує українців у тилу, пропонуючи гроші. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що головна логіка дій Росії зараз – це тому, що вони не можуть перемогти на фронті, тому намагаються створити напругу у тилу. Він також зазначив, що схожі задачі російські спецслужби виконують і на території Європейського Союзу. Мовляв, там намагаються збільшувати кількість диверсій і формувати імідж українців як терористів для жителів країн Євросоюзу. А от для перевізників спрощують оформлення броні від мобілізації співробітників. Про це повідомляють у Мінінфраструктури. Перевізники, що виконують нерегулярні перевезення та автостанції, тепер можуть визнаватись критичними. Відтак, щоб набути статусу критично важливого підприємства, слід відповідати лише двом критеріям із семи: мати відповідну ліцензію та не мати податкової заборгованості. Скасовано норму, що Щоб подати на бронь, можна лише працівників, які були оформлені за 180 днів до подання документів. Ці норми почнуть працювати, коли їх затвердить Мін'юст. А ось також новинка у Дії. Військово-облікові документи з QR-кодом вже доступні на порталі Дія і у застосунку. Про це повідомляють у Мінцифрі. Цей документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. У ньому є QR-код, за яким перевірятимуть дійсність документа та інформацію з реєстру оберіг, наприклад, навіть і про бронювання. Щоб сформувати військово-обліковий документ, необхідно авторизуватися на порталі Дія, вибрати сервіс військово-обліковий документ, натиснути «Подати заяву» і підписати заяву електронним підписом. Документ з'явиться в кабінеті громадянина в Дії впродовж 10 хвилин. Як вам таке оновлення? Напишіть у коментарях під цією трансляцією. Росія почала передавати Україні деяку інформацію про полонених. Про це повідомляє уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Також обидві сторони провели опитування повернутих військовополонених. Передані додому окупанти дякували українській стороні за умови. А водночас українці розповіли про тортури, ненадання медичної допомоги та навіть втрату кінцівок через халатне відношення росіян до полонених. Підпалив авто військового у Харкові. Правоохоронці затримали зловмисника. 18-річний житель Харківщини у месенджері познайомився з невідомим, котрий запропонував за 40 тисяч гривень підпалити автомобіль. Хлопець погодився. Та ввечері 25 липня приїхав на залізничний вокзал Харкова, де був розташований автомобіль. Зловмисник прихопив із собою пляшку бензину, дочекався вечора та підпалив позашляховик. Окрім цього, про загибель двох дорослих та дитини біля укриттів в Києві 1 червня 2023 року вже стало відомо, що на 4 роки заарештували охоронця, який не відчинив двері сховища. За даними прокуратури, суд довів, що охоронець столичної лікарні під час повітряної тривоги в Києві в ніч на 1 червня 2023 року завідомо залишив зачиненим укриття, чим позбавив людей можливості зберегти собі життя. Обвинувачений своєї вини не визнав, у вчиненому кримінальному правопорушенні не розкаявся. Ну а на Росії вчора було неспокійно, куди ж і без цього. Наприклад, у Єкатеринбурзі Росії палав оборонний завод автоматики. Як повідомляли російські ЗМІ, вогонь здіймався в одному із корпусів підприємства. Площа пожежі сягала 1000 квадратних метрів. Це одне, до речі, з найбільших підприємств Росії у галузі розробки та виготовлення систем управління та радіоелектронної апаратури для космічної техніки. І це ще не все. Щось і капітально бабахнуло на російському аеродромі Моздок. Його нібито атакували невідомі безпілотні апарати. За даними місцевих пабліків, над летовищем за 1000 кілометрів від України працювали сили протиповітряної оборони ворога. Кажуть, що руйнувань і жертв немає. Ну але ж ми бачимо, бавовна все ж таки була. І це приємно.
На жаль, і давайте до Олімпійських ігор. Можемо сказати, що, на жаль, Еліна Світоліна програла Барбарі Крейчиковій з Чехії в 1/8 фіналу Олімпіади 2024, але водночас українська тенісистка Марта Костюк пройшла до чвертьфіналу Олімпійських ігор. Вона здолала грецьку тенісистку Марію Сакарі, яка вважалася фавориткою. Марта залишилася єдиною представницею України у змаганнях з тенісу. Ми, звичайно, вітаємо Марту Костюк і бажаємо перемог, а також золотої медалі. Але також маємо ще одну не досить приємну новину. Українська збірна з футболу програла Аргентині з рахунком 0-2 на Олімпіаді. І внаслідок програшу Україна завершила виступи на Олімпійських іграх 2024 з футболу. Ну і, звичайно, ми дякуємо за дебют футбольної збірної саме на Олімпійських іграх з футболу. Це вперше наші грали у цьому виді спорту на Олімпійських іграх. І ми не засмучуємось, і вас закликаємо не засмучуватись, бо нас чекає попереду одна велика українська перемога. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин. Будь ласка, дочекайтеся.